Привіт! Сьогодні у мене торт, всім відомий, п'яна вишня, лише додала зверху ще дві паляниці, щоб був вищий такий у вигляді торта. Простий, смачний, дуже добрий, готуйте, нехай вдається. Яйця збила з цукром, додаю ложку меду і ще збиваю. Тепер додаю борошно, какао, олію. Печемо при температурі 180 градусів близько 25 хвилин. Ось такі дві окремі паляниці. Тобто я пекла окремо один бісквіт на 5 яєць і другий також на 5 яєць. Бортики лишаємо, а решту збираємо. І додаємо до масла. Тут у мене збите масло і наварене згущене молоко. Тобто збила саме масло, тоді дала молоко і ще збила. І додаємо сюди крихти бісквіту. Ще нам потрібні вишні. Вишні можуть бути в своєму соку. У мене вишні були заморожені, я їх проварила і долила трішки коньяку і залишила їх на 2 дні. Викидаємо вишні до маси. Рідини, якщо небагато, можна також додати сюди. Починаємо збирати торт. Сироп, який залишився з вишень, я ним просочую боки. Для крему збиваю вершки з пудрою. Ну, можна спочатку самі, а потім пудру додати. Додаю трохи вершкового сиру. Ну, ви можете не додавати, спеціально не купувати його. Просто в мене залишився вершковий сир від іншого торта, і я його додаю. І перемішую або збиваю.